Я песик Макс. Я живу на фермі. Колись я гуляв із мамою Люсею і загубився. Біля ферми був ліс. Саме там я загубився. Я побачив метелика, побіг за ним та опинився біля струмочка. На березі були камінчики. Мені не було страшно. У лісі я зустрів лисицю. "Як тебе звати?" – запитав я. "Мене звати Маша", – сказала лисиця. "Як мені вийти з лісу?" "Іди прямо, наліво, направо та ще раз наліво". Маша мені дала карту, з якої я вийшов з лісу. Назустріч ішла мама Люся. "Де ти був, Макс?" – запитала мама. "Я був у лісі, загубився. Я за тебе хвилювалася, Макс. Більше без мене в ліс не ходи". "Добре, лисиця мені дала карту, тому я і не загублюся". "Добре, синку. До речі, ти можеш познайомитися із твоєю подругою лисичкою". Макс і Люся часто ходили до лисички в гості та пили чай з собачим печивом.